Нарешті ми дочекались офіційного старту продажу Magical Noni в Україні. Дуже стильна коробка з полінезійськими візерунками і, звичайно, надійне пакування, щоб при транспортуванні все доїхало цілим і неушкодженим. А надійне пакування особливо важливо, тому що такі продукти повинні випускатися тільки в склі. Дуже стильний дизайн, який також є захистом від прямих сонячних променів. На зворотній частині пляшки вказано, що цей напій в своєму складі має 90% ферментованого пюре ноні, решта 10% – це концентрати червоного винограду і лохини. І на сьогоднішній день це саме дієва формула. Magical Noni не містить жодних консервантів, в тому числі й цукру. Це повністю натуральний продукт. Сам по собі ноні доволі специфічний на смак, але в цьому варіанті з додаванням концентратів винограду, лохини він смачний і в міру солодкий. Я впевнена, сподобається навіть діткам. Magical Noni – це природній, безпечний і, головне, дієвий продукт для зміцнення імунітету і покращення загального стану здоров'я.